І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні в мене книга «Як здобути популярність і легко знаходити друзів». Ось. Видавництво Моноліт. Ось. І це у нас п'ять існує п'ять книг, але у мене є тільки три. Ось ця, та ви бачите ще на фоні дві. Ось вони доволі є такими примітивними. Тобто це навіть не для мого віку, а навіть помолодше. Ось, бо там, як мені здалося, дуже примітивні поради, які, як мені здається, усім зрозумілі для підлітків, для мого віку. Ось. У нас також доволі такі дитячі малюнки. Ось. Тут е, вони е, питання, є питання, які б могли б комусь стати цікавими, на них відповідають. Ось. Пояснюють, чому, як треба зробити. Ось, як не треба робити, та потім в кінці є якесь завдання. Ось. Тобто дають практику, а потім кажуть її застосувати. Я б дала б, я не знаю, для початкової там школи до п'ятого класу, бо може дітям бути незрозуміло, але вже підліткам м- тут такі ж, запитання, які не, не знаю, як для остальних, але для мене є доволі таки зрозумілими. Ось. Тут розповідають, як краще вести в соціумі, е, якось підстраюватись під нього, тобто, щоб тебе любили, ось, щоб тебе поважали, щоб з тебе брали приклад і так далі. Тобто тут у нас застосовуються такі якісь поради, які дають, ну, буквально всі вчителі, усі е, залі... Тобто це буквально вам розповідають, як стати популярним серед класом, тобто бути, я не знаю, на хвилі з однолітками, здобувати увагу, ось, там, наприклад, гарно відноситись до всіх, до вчителів, не... ось, як не краще, як не треба робити, ось, як здобути популярність правильним чином.
Е, якщо комусь треба, але для того, щоб стати най- найпопулярнішим, е, якщо ви знаєте практику і взагалі основні речі, то вам ця книга не допоможе. Ось. Але, наприклад, якійсь маленькій дитинці, д- е, ось, ви боїтеся, батьки, наприклад, що дитина прийде в перший клас, її поч- почнуть булити, ображати, ніхто з нею не захоче дружитися, або вона стане тихоня, яка сидить на останній парті, з ніким не говорить. Ось. То цю б я книгу рекомендувала. Ось. Бо тут, як мені здається, що е, дорослі намагаються писати на їхню уяву для підлітків, але як дорослі бачать підлітків, то це для них діти. Ось. Мені, в принципі, книга сподобалась, тобто для маленьких дітей вона зайде, там будуть корисні поради, але примітивні. Усім рекомендую. На всім до побачення!